І коли почали стріляти, полетіли вікна. Глянув, глянув вікно, а воно всі п'ятиэтажки горять, дев'ятиэтажки. Вся Вовча в диму стоять, бачу, дом за домом почало горіти. А дорога то булижник. Як возле хати падає тут бомба, той булижник зривається і все в хаті. Все летить у хату, той булижник, я спугався, бачу, потолки теж починають рушитися. Думаю, ні, діла не буде. Рекс, наверное, ми завтра раненько утром будемо тікати. Да, от як тільки йому сказав, що тікати, він сразу ж голову мені положив на плечі, усе. Я кажу, я тебе не бросю.
Друзі, вітаю! Мене звати Артем Листопад, я журналіст URSA MEDIA. Поруч зі мною сидить пан Сергій. Це та сама людина, котра разом зі своїм псом Рексом виходила з Вовчанська до Білого Колодязя п'ятнадцять кілометрів впродовж всього дня, буквально з зони бойових дій. Можливо, ви чули його історію. Отже, коли Сергій приїхав до Харкова, то його направили до гуртожитку, це за шістдесят кілометрів від міста. Втім, оскільки з собакою туди не можна, його пса віддали волонтерам, де він зараз перебуває. Власне, з того моменту Сергій не бачив свого собаку і дійсно дуже за нього хвилюється і сумує. Зараз ми їдемо, аби господар нарешті побачив свого собаку, а собака був радий зустрічі господаря. Ось так. Тож, будь ласка, підписуйтесь на Patreon, на сторінки URSA, підтримуйте наше медіа, підтримуйте URSA волонтерів. Тут роблять важливі справи.
Добрий день.
Добре, давайте знакомиться. Я забрала вашу собаку.
А, це ви взяли, да? А, хорошо.
Да, мы с вами общались.
Ну, конечно.
Вообще, ну.
Нет, вот тот синий мошенников, он вот здесь, вот он, наверное, на улицу вышел.
Да, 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 да.
Река, река, мой хороший река пришел, ой, мой хороший. Река, ой, мой хороший, ой, мой хорошенький, река, река, река.
Идем с улицы.
Хорошо. Пошли, сейчас, река. Иди, мой хороший, иди, мой хороший, иди, мой, ох, ты мой хлопотунчик. Ой, ты мой хороший.
Сейчас, подожди, подожди.
Сейчас есть дом с условиями в пригороде, это тридцать минут от Харькова. Там есть забор, все условия, вода, горячее, теплое отопление, машинка стиральная и двор. Только оплата будет за коммунальные услуги. На первое время мы поможем кормом Рексу и хозяину попробуем привезти какие-то продукты. Ну, там, и в любом случае у него будет мой номер телефона, он может мне всегда звонить, и мы будем помогать.
Это мой, он красавец, скажи, да, ох ты мой хорошенький. Да, поцелуйчик тебе маленький. Ой.
І я ж плачу за ними. Я не пойму одне, якщо чоловік виїжджає і бросає свою собаку по- на гибель. Ну як це так? Ну це твій друг. Ти його завів, зачем ти його заводив?